Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова ініціює створення при міськвиконкомі дитячої кімнати. І загалом в ефірі програми «Розмова в студії» закликала керівників підприємств усіх форм власності запроваджувати в себе таку європейську практику.
Важливо створювати куточки, в яких можна залишати дітей на роботі, для того, щоб зручніше було відвідувати роботу і, більше того, виходити раніше з декретів. Наші жінки мають бажання працювати і мають отримати можливості для того. І дякую вже тим підприємствам, які створюють ці дитячі садочки при е, підприємствах, при бізнесах. І зараз хочу сказати, що маю бажання зініціювати створення дитячої кімнати в Полтавській міській раді, щоб всі, хто приходять отримати консультації е, в Полтавську міську раду, могли з комфортом відвідувати з дітьми. І, звичайно, ті, хто працюють в міській раді, знали, що тоді, коли тривога, довготривала тривога, коли треба забирати дітей під час тривоги е, до себе на робоче місце, щоб і дітям, і мамам, і родинам з дітьми було комфортніше. Адже це є нормальна європейська практика.